Смуток та сльози від болю втрати сьогодні у Надвірній вкотре прощалися з героєм, який виборював мирне та світле майбутнє для нашої батьківщини. десятого лютого внаслідок отриманих поранень, несумісних із життям поблизу Бахмута Донецької області, загинув Віктор Гурбо. Прощалися з молодим захисником рідні, друзі, сусіди, військові побратими, а також ті, кому не байдужа доля України та її громадян.
Сьогодні ми є очевидцями того, що родина покійного Віктора, героя, відчула дотик крила ангела смерті, бо відпроваджує разом, спільно з нами те, що є найцінніше. Є очевидним і природнім те, що коли ми прощаємо людину, яка є для нас цінна, ми відчуваємо смуток, відчуваємо біль втрати, горе. Але сьогодні, як ніколи, коли щоразу ми відправляємо до вічності останньою ходою молодих людей, героїв нашого народу, ми маємо поглянути зовсім іншими очима, не на факт їхньої смерті, але на їхнє жертовне і геройське життя. Сьогодні кожен із нас хай цілопально серцем, устами і своєю свідомістю просить у Господа з вдячністю за душу спочилого героя, що прийняв його у свої вічні вітцівські обійми. Десь так є природнім в житті, що кожний з нас не відчуває того, що ми, незалежно від статі, служіння, обов'язку, є тимчасовими гостями у цьому світі. І кожен із нас, маючи досвід того, що перебуваючи в гостях, як би нам не було добре, ми завжди прагнемо повернутися до свого дому. Сьогодні душа спочилого воїна Віктора повертається до свого вічного дому. Те короткочасне життя, яке він прожив тут, є прикладом для багатьох. І можемо сміло сказати, що і ми, як та християнська родина, можемо максимально віддати те, що наша присутність, молитва і вдячність буде супроводжувати його від дому до церкви і до того вічного спочинку до гробу.
Родина так само, супроводжуючись, оплакуючись і молячись, не зможе переступити той поріг вічності і залишиться тут, щоби споминати його у своїм серці.
двадцятисемирічний надвірнянець Віктор Гурбо служив у Державній прикордонній службі старшим солдатом відділення розвідки прикордонної комендатури швидкого реагування сьомого загону. Боляче усвідомлювати, що тепер славний герой буде захищати Україну із небес. Без батька, чоловіка, брата та сина залишились рідні. Віктор був люблячим, щирим та привітним. Поховали захисника у місті Надвірна на місцевому цвинтарі. Герої не вмирають. Вічна пам'ять.